Вони боронять від ворога Донеччину, несуть бойове чергування та витягують поранених побратимів з нуля. Наша знімальна група провела один день із бійцями сотої окремої механізованої бригади неподалік від передової. Яку швидкість розвиває бронемашина «Гюрза», як діє в бою американські «Бредлі» та навіщо екіпажу володіти всіма видами зброї. Рубрика «Один день» продовжує наш ефір. «Сталева сотка». Ексклюзив із торецького напрямку.
Димон, правее здание! Правей! Вот, видишь его? Ебашь, давай! Санечек, вот так вот, да-да-да-да, вот так хорошо.
Я в цивільному житті до війни спочатку працював на Криворіжсталі в якості помічника машиніста тепловозу. В дев'ятнадцятому році, на початку року, я приїхав жити до Польщі. І вже війну я зустрів в Польщі. Спустя деякий час я зрозумів, що моє місце тут, і я приїхав сюди, в Україну, в кінці серпня двадцять другого року. З першого вересня я вже був в лавах Збройних сил України. Були контузії, але поранень не було. Ця техніка спасає. Це машина М два А два Бредлі американського виробництва. Ця машина виконувала бойові завдання в населеному пункті Торецьк, який ми тримаємо вже рік, наша бригада, сота окрема механізована бригада.
Димон, влево, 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 влево.
Еб... Стой, стой, Саня, стой! Саня, назад, Саня, назад, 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 Саня, назад, Саня! Димон, правее, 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 Димон, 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 правее, Димон. Еб... Саня, стой! Давай, еб... Да, Димон, пушку на тридцать ноль, на тридцать ноль, быстрей! Саня, вперед! Все, едем, едем.
Ця машина, виконуючи бойові завдання, підривалась на протипіхотних мінах, на протитанкових мінах. І навіть було таке, що після підриву розулась гусля, і машина дев'ять годин чекала еваку в Торецьку на шахті «Центральна». Екіпаж знаходився в машині, працювали реби, тобто летіло еф пі ві, ер ес зе о, ствольна артилерія, все летіло по ній. З першої спроби не вийшло евакуювати, бо почався плотний обстріл. Приїхав танк другий раз, знову вчепились, і за другим разом вдалося евакуювати техніку. Машину евакуювали, відремонтували на заводі, і вона знову виконує бойові завдання. Я можу сказати, що це найкраща техніка, яка є в нас в Україні.
О, здається, до нас прийшли побратими наші. О, Вова, бажаю міцного. Діма. Давайте я вам каву якусь зварю, бо ми ж готуємося зараз на полігон відпрацьовувати, але далі ми будемо їхати на позицію через трохи. От якраз цією групою ми заступаємо. Ще нам новенького передали. До речі, дуже цікаво, що зустрічаєш абсолютно різних людей в цих підрозділах. Вони там ніби й невідомі, можуть бути просто хлопці з села. От, наприклад, як наш водій Сергій, що може ви побачите ще. Ну, дуже така цікава, мужня людина. Типу, він стільки людей евакуював з дуже важких ситуацій. Так само, як з хлопцем побував на позиції, ти вже розумієш, що це зовсім інша особистість, ніж ти так от був до того. І ти, як їх зустрічаєш, ти так навіть посміхаєшся, що ви вже там пережили багато чого складного. І ти бачиш, що вони набагато більш глибші, ніж би здавалося, що, здається, от просто якась людина в камуфляжі. А от, ну, це по-різному дуже. Я комп'ютерний інженер за освітою, ну так більше в ай ті-сфері працював. Я якби готувався, я хотів, в принципі, долучитися до справи, але тут, розумієте, є такі, ну, загальнолюдські страхи і ризики, що ти розумієш, ну, ти, ну, <laughs> ти розумієш, що ти не розумієш, куди ти потрапиш.
Ну, у нас, виходить, стараються заселяти по групах, яка група з ким заступає на позиції, тобто вони вместе живуть, щоб удобніше було собирати. Перший раз було дуже страшно заступати, так скажу, ти не знаєш, куди ти їдеш, не знаєш, що там буде. Ну, а вже ну, з кожним слідуючим разом вже якось не так страшно було.
Все, хлопцы, поехали на полигон. Вперед.
Називається Гюрза. Все, поперли. Тікай, лазиш там.
Ну, я працював всі на роботі. Ну, я не ховався від Т Ц К, так як є, що з дому не виходять. Їздив, просто до мене вони не підходили. Ну, підійшли, провірили документи, кажемо, проїдемо на цей. Для, типа, уточнення даних. Поїхав, прямо в Т Ц К В Л К пройшов і відправили на учебку. Я служив в тиловій частині півтора місяця в забезпеченні, а потім прийшов наказ на перевод в соту бригаду.
Са- са- саме більше, з якою швидкістю я їхав, це було сто шістдесят п'ять. То ми тоді виїзд був, їздили по хлопців, трьохсотих забирати своїх.
Виявили нашу позицію і почали обстрілювати, а потім почали ворожий F P V розбирати підвал.
Тоді, як виїжджали, я за, за, забирав хлопців із, із, із позиції. Нас, е, нас еф пі ві догнала. Коротше, в нас почався пожар всередині машини. От, в мене був вогнегасник, все, то я сказав, хлопці, тушіть, тушіть. Почали тушити, тут все біле, я нічого не бачу. Але я якось виїхали ми. Виїхали, і нас тоді шість чоловік за, за, трьох, за трьохсотило тут. А я виїжджав завдяки телефону. В мене був свій маршрут, по якому я, я їхав. Я нічого не бачив, ото я, я, я тільки дивився на телефон, куди мені треба було повертати. І все. Але я вивіз хлопців.
Світанок, світанок, укропу на зв'язок.
Укроп, укроп, світанок на зв'язку.
Світанок, дозвіл на стрільбу з птура.
Укроп, укроп, я світанок, стрільбу дозволяю, стрільбу дозволяю. Вогонь, вогонь, як прийняв, прийом.
Прийняв, плюс.
Прийняв, плюс.
Женя, наводись. Поднимай птур.
Бачу ціль. Постріл! Постріл!
Бачу, тут тудою всі валять.
По ворогу прямого контакту поки не було. Ну, просто розумієте, зараз як ця так, так звана кіл-зона, яку на, наші командування проголошує, що встановлюємо, що на відстані десь по десять-п'ятнадцять кілометрів ніяка піхота сама по собі рухатись добре не може, і прямий контакт відбувається безпосередньо під час штурмових дій. І допоки ти не в штурмовій групі, то прямого контакту не майже не побачиш. Рідко десь групами по двоє чоловік росіяни проходять. І да, деколи з нашого підрозділу теж хлопці мали контакт. Для наших задач, коли ти вже в прямому контакті з ворогом, це вже щось дуже пішло не так.
Ти звідки? Місто Херсон. Зразу в сотню. двадцять дев'ятого грудня двадцять четвертого року.
Стріляти з кулемета – це не, не наш основний пріоритет нашого підрозділу. Кучність кулемета прикольна, швидкість вогню дуже висока. Стріляти не дуже складно. Єдиний мінус, що не підготувався в футболці, гільзи печуть трохи в руки. Я не кулеметник, не суперексперт. Я сьогодні з нього вперше стріляю. Нам Сергій показує, бо він якраз вже ж як водій, він так само розбирається в кулеметах. Ну, від, від, відкривати кришку треба.
Знімаєш? Да. Нема. Нема. Все, за, закидай назад. Притримуй трохи.
В армії треба вміти все. Типу, що неважливо, яка в тебе посада, ти повинен вміти все, знати, що не це. От так само вже ж казали, не, не торкатися ствола. В якийсь момент все-таки рукавицю трошечки поплавив. Типу, от здавалося б, я ж знаю, що не можна там трогати, але...
Руку на приклад.
Угу. Вміння користуватися зброєю, воно допомагає не тільки вполювати собі їжу, а в зарашніх умовах, в умовах війни, ти можеш врятувати собі життя, врятувати життя побратимам, врятувати життя близьким. Не взяв попікати руки, я не знаю, наскільки сильно, типу, чи це буде.
Дай нижче, нижче дай. О! О!
Постріляли, воно адреналін, знаєте, коли стріляєте там з ружья якогось, з автомата. І ми мало коли на позиціях стріляємо, то їздили і так на стрельби стріляли, щоб набити руку. Ну, от, наприклад, ми виходили, коли у нас перезмінка, стають хлопці на отстріл дронів, наприклад, піднімається дрон, треба по тьом- по ньому стріляти. І коли, наприклад, воно летить, лучше забігти в окоп, чим щоб він вдарив по тобі.
Пожар!
Загорілася трава, ми її тушили гюрзою, машиною. Сергій їздив якраз, проїхався декілька разів, майже затушив, і він взяв вже вогнегасник. Але, як видно, вже полум'я згасає, вже загроза минувала. Як бачите, літо, трава суха, хоч ця ніби виглядає, ніби така зелена. Насправді вона теж дуже суха, дуже швидко займається.
Зовут мене Євген, по званню я головний сержант. До цього служив з двадцять другого року у повітряних силах, водієм на КАМАЗі возив горючку. Ну, потім по переводу перевели у цю бригаду. І потрапив навідником. Саме просте в цій машині те, що в тебе є перед тобою екран, ти все бачиш і працюєш джойстиком, як в комп'ютерній грі. Є старші машини К Б М, який отримує команди. Коли можна відкривати вогонь по внутрішньому зв'язку, він надає ці команди мені. Він мені надає команди, чим стріляти, кількість пострілів, ну, все коректує ведення вогню він. Я тільки виконую його вказівки.
Сам вообще родом з Луганської області. Учився в технікумі, сповнилось вісімнадцять років, пішов служити і служу досі. Ну, шістнадцятого года як пішов і по сьогоднішній день служу. Город мій в окупації з двадцять второго, город Старобельськ. Жінку, дітей забрав тут в Україні. До війни на «Жигулях» їздив, на тракторі, сів на машину «Бредлі». Втрачаємо багато побратимів, людей. За нас моляться батьки, діти. І ждуть нас перемогою, а перемога за нами буде по-любому.
Враховуючи переважаючі сили супротивника, нас менше. І тому має задіяти буде кожен. Не можеш стріляти, збирай гроші, кришки, щось, щось, але треба долучатися і якось чимось допомагати. Репостити, там, щось, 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 гуманітарку, волонтерку, щось треба робити. Коли я робив в Києві, мені було дуже страшно із-за невідомості. Тобто ти не знаєш, що буде, що там щось, зриви, везуть на щиті, щось хтось помирає, все, думаєш, що його робити. Типу. А потім попадаєш і такий, ага, з цим робити так, в цьому випадку робити так, тут така інструкція, тут те, тут сховався, є техніка безпеки, там, все, і тобі вже легше, легше, ти вже, ага, так, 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 вийшов вже, ага, летить дрончик, він летить туди звідти, на такій-то висоті, транзитом, нас не зачепить, все, і тобі вже набагато легше. У нас тут не то, що ми такі, типу, так, ми там щось там робимо, у нас це дисципліна, це кожен день ти щось зробиш одне те саме, типу, розгрузили, погрузили, розвернули, злітали, розвідали, щось робиш, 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 день, рік, місяць, там, ну, це така робота. А для моєї дитини, наприклад, яка там, вона така, та, мій папа герой, він там плащ Супермена, він захистить, він все зробить, він там, <laughs> він нас спасе, він нас врятує.
На фронті дуже важко. Наприклад, от хлопці всі, що зі мною з навчального центру приїхали, наскільки я розумію, практично всі загинули. І от це, ну, складно усвідомлювати навіть від всіх, знаєте, з ким першими ти познайомився, з ким ти жив разом ще в піхоті. Да, це така ціна важка, але це треба робити.
Дуже багато сімей постраждали через цю кляту війну, і зараз вони на це все дивляться по-іншому. Зараз це набагато цінніше, і вони розуміють, що День Незалежності дуже важливий. І я для цього приїхав з-за границі від кращого життя, як там всі кажуть, даби боронити наш край. Щоб я в подальшому, мої діти, мої близькі могли бачити це блакитне небо і жовті поля, і щоб вони були не триколорами двоголовою куркою, а під українським прапором.